Олександр Налисник, корінний житель селища Нові Біляри, ось уже десять років працює в транспортному вузлі ТІС інженером-електромеханіком. Незважаючи на велику зайнятість на роботі, півтора роки тому він висунув свою кандидатуру на довиборах у Новобілярську селищну раду і став її депутатом.
Я не могу проходить мимо тех проблем, которые есть в поселке прежде всего. Поэтому люди меня знают и готовы дать мне такую, делегировать такие полномочия, как представлять их интересы в поселковом совете.
На цей крок його спонукала політика місцевого депутатського корпусу, рішення якого, на думку Олександра, подекуди йде вразріз з інтересами більшості жителів Нових Біляр. Яскравий приклад тому – депутатське рішення про припинення процесу об'єднання Нових Біляр з сусідніми селами у Визирську О Т Г. Хоча переважна більшість жителів селища, прийнявших участь у сходах, голосувала саме за це об'єднання, розповідає Олександр Налисник.
Поселковый совет на данном этапе и прежде, как и год назад, был как бы закрытым клубом. Информации о его деятельности очень мало. Поэтому э, инф- нужно, нужно понимать, что происходит в поселке, для того, чтобы понимать, будет ли какое-то будущее у этого поселка. Это раз. И, и то, что конкретно меня побудило стать депутатом, это, конечно, генеральный план населенного пункта, новый генеральный план, принятый в две тысячи семнадцатом году. Отселение в три этапа, без интересов людей, конкретные даты, конкретные цифры по отселению, но никакой конкретики о будущем тех жителей, которые будут проживать в Новых Белярах. Вопрос номер два, который э, диссонирует на фоне. Вкладываются очень большие деньги в инфраструктуру, поселок постоянно строится, и вот такая вот, э, такой пункт в генеральном плане об его обязательном отселении до тридцать шестого года. И уже в двадцать третьем году будет первая очередь отселения, уже должна быть закончена. Поэтому это все заставляет очень хорошо задуматься, а мы не можем проходить мимо таких вопросов.
Майже п'ятнадцять років селище страждає через відсутність дитячого садку. У дві тисячі сімнадцятому році депутат обласної ради Олег Кутателадзе ініціював початок будівництва дошкільного закладу у Нових Білярах, оплатив проект і допоміг з виділенням частини коштів з обласного бюджету на зведення цього об'єкта. Проте місцеві депутати відмовились від проекту бюджетного дитсадку, в якому нібито не вистачало санвузлів, збільшили вартість будівництва, обіцяючи всіх здивувати кінцевим результатом. Олександр Налисник цим вже здивований. Навіщо дорогий дитячий сад в селищі, населення якого планують відселити згідно з прийнятим генпланом?
Процесс отселения жителей поселка Новые Беляры разбит на три очереди.
Первая очередь до две тысячи двадцать третьего года, стометровая санитарно-защитная зона, которая об-, вокруг, э, объекта промышленного складского назначения. Вторая очередь отселения улица Первомайская, Одесская, Центральная, намеченная на период с до, с двадцать третьего по тридцатый год. И третья очередь пред-, при-, э, предусматривает полное отселение поселка. Как вы видите, э, в данном ключе развития ситуации, мы либо отменяем, э, и тогда я попрошу вас поддержать, э, инициативу, отменить данные пункты в генеральном плане, потому как они, э, как минимум ставят под вопрос управленческие, э, качества, э, руковод-, руководства, которое принимает решения по поводу, э, строительства больших инфраструктурных проектов, либо, э, ну, тогда ничего не строить и готовиться к, к отселению.
Своїми думками з цього приводу депутат Сергій Налисник поділився з жителями селища і керівництвом Лиманського району на засіданні Ради регіонального розвитку, яке проходило в ес ем те Нові Біляри в січні дві тисячі дев'ятнадцятого року.